Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 15 грудня, четвер, це підсумки дня в Маріуполі. Ми розповідаємо про важливі речі, які відбуваються в окупованому місті і навколо нього. Окупанти розписалися в неспроможності вирішити комунальні проблеми Маріуполя. Ще влітку здавалося, що місто якось виповзає з цієї багнюки, з тієї руйнації, яку занурили наше місто російська армія, російські окупанти. Але зараз зима показала, що скептики, які не вірили у відродження міста, були абсолютно праві. Тому що все, чим займалася російська окупаційна адміністрація влітку, це піар. От коли ти робиш не фундаментальні речі, не відновлюєш щось принципово, а просто для того, щоб замазати глаза, зробити відосик і показати, які ми прекрасні, то воно ти тягнеш якусь тимчасову гілку електромережі з боку Виноградного чи ще звідкись, і тимчасово вирішуєш проблему енергопостачання на місто. І влітку здавалося, що цього досить. Але коли прийшла зима і природнім чином вжиток електроенергії збільшується завжди і всюди, не тільки в розбомбленому місті, то тут виявляється, що тих енергопотужностей, які поступали на місто влітку, їх не вистачає зимою. І все горить, і все палає, замикають електропроводки, горять трансформатори, і нові трансформатори в тому числі, які окупанти привезли в місто, а людям кажуть, не вмикайте обігрівачі. Люди в розпачі, бо спочатку їм пороздавали ті обігрівачі, частина з яких, до речі, браковані, а потім кажуть, не вмикайте, тому що нам тут треба енергозбереженням якось займатися, бо у нас не вистачає потужності, елементарно. І люди без опалення, без електрики, бо вони все горить, в холоді і часто без води, бо без електрики ще й відмовляються працювати насоси, які качають воду від Старокримського водосховища на місто. І Маріуполь знову опинився в ситуації березня 2022 року, коли людям доводиться готувати їжу на вогні, зігріватися хто як може. І, до речі, от окупанти пропонують замінити все, що можна, на батарейки, не вмикати в розетку, почали безкоштовно роздавати батарейки. Ну, це тільки в такій дурній голові Іващенка могла б виникнути така тупа ідея, що батарейки можуть зруйнувати енергосистему, якої не існує, яка зруйнована була 1-3 березня 2022 року. Ну, тому люди зігріваються хто як може, як я вже сказала, і один з таких перевірених засобів – це горілка. Взагалі-то ми почали отримувати інформацію про те, що місто просто спивається ще у березні, наприкінці березня, але здавалося, що це така, ну, природня причина, бо люди жили в суцільному жаху бомбардувань. Ця хвороба, на жаль, не проходила і в квітні, і в червні, і в серпні. Люди, з якими ми спілкуємося, які мешкають зараз в Маріуполі, кажуть, що дуже важко зустріти вдень тверезу людину, особливо чоловіків, хоча пиячать і чоловіки, і жінки. От це просто якийсь такий лихо, загальне велике лихо. Окупанти, до речі, жаліються на те, що не можуть виняти на роботу місцевих мешканців саме через пияцтво. Скаржаться, що люди приходять п'яними на робочі міста. Ну і понятно, бо зараз горілка – це єдиний такий 100% засіб заробляти гроші. Один з найефективніших і найприбутковіших. Горілку везуть з так званої ДНР. Жодна, навіть російської горілки в Маріуполі практично немає, тому що вона дорога. А на дорогу горілку попиту нема. В магазинах горілка, пляшка горілки 0,5 коштує від 250 рублів до 700 рублів. Ну, і, звісно, що найбільш ходова це та, що 250 рублів. Таку ж горілку контрафакту, крадену, зранку до ночі продають на всіх стихійних ринках Маріуполя. Наприклад, на ринку «Космос» вона вартує від 125 рублів до 300 рублів. Дорожче не везуть на ринки горілку. Ну, але і це виявляється для декого задорого, тому люди приловчилися і купують в аптеках спирт. Спирт 100, пляшечка 100 мл коштує 60 рублів. Якщо розбавити 1 к 5, виходить, до речі, непоганий такий спиртяка, досить міцна суміш на подобі горілочці, яка коштує всього 60 рублів. То дуже місцеві алкаші полюбляють цей напій. Ну і в ходу самогон. Самогон в місті коштує зовсім недорого, 120 рублів на літр. Це просто Супер! Але він настільки востребований, настільки популярний, що для того, щоб його купити, треба замовляти заздалегідь. Просто так не можна. Дуже ж ходовий товар. Ось така ситуація. І ми не сміємося з цієї ситуації. Ми просто дивимося з жахом і з розумінням того, що росіяни вбивають українців всіма доступними засобами. Коли не вдалося вбити бомбами, вони добивають холодом. Коли не вдалося вбити холодом, добивають отакою контрафактною дешевою горілкою, просто споюють людей. Бо п'яна людина – це людина, яка не потребує протесту і не захищає, не спроможна захистити свої права. Ось така ситуація, на жаль. Але я хочу про одну гарну новину, щоб завершити сьогоднішній день. В Києві відкрився другий вже за рахунком центр «Я Маріуполь». На відміну від інших центрів, які працюють, їх 16 в різних містах України, цей надає вперше такий комплекс комунальних послуг. Тут є суперсучасна пральня, ти можеш прийти безкоштовно попрати свої речі з сушарні і сухими забрати їх додому. Тут є парикмахер, тут є послуги стоматології, обладнання було закуплено теж дуже сучасне, і все це дешево, все це для маріупольців з великим-великим дисконтом. І ще там є сучасна дитяча кімната. Чому саме в Києві відкрили такий центр вперше? Тому що порахували саме в Києві зараз зібралась така найбільша діаспора маріупольців після того, як люди евакуювалися з розбомбленого міста. Я бажаю всім успіхів, користайтесь тими можливостями, які надає вам міська влада, тим більше, що все це робиться за кошти платників податків, тобто за наші з вами, а також за кошти грантової допомоги наших партнерів в Європейському Союзі і Сполучених Штатах Америки. Тож користуйтесь, а я прощаюся з вами до завтра.